Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я продовжую кататись по карті Україна. Нове оновлення для цієї карти вийшло. Версія 6. В минулих відео я катався із Житомира до Києва через Коростишів. Цей участок з'явився новий. Є в мене відео на каналі, кому цікаво, можете подивитись. А також від Тернопіля, саме від цього участку, до Хмельницького дорога. Ось, Летичів, Старокостянтинів і до Шепетівки. Дорога у нас до цього місця, здається, якщо пам'ять не зраджує, бо я всі профілі удалив, ну, <laughs> удалив, не стерлись при перестановці Windows. Так, ну добре, починаємо рух. Так, треба трішки, напевно, збавити звуку. Хоча в минулому разі з грою було все гаразд. Так, ну я не знаю. Цей тягач, напевно, кричить. Давайте ще трохи збавимо звуку. Давайте гучність двигуна вантажівки, скоріше за все. Ну, все одно. Так, що у нас тут? У нас попереду мост розбитий. А отже, я так думаю, що там проїзду немає, так? Саме так. Так, повертаємо сюди. Поїдемо сюдою. Так, давайте, напевно, налаштуємо. Зараз, секунду. Так. Ні, ні, це не те. Де це воно? А, ось. Так, значить, тут трошки так. Ну, в принципі, нормально. Більше і не потрібно. Така у нас тут місцевість біля Тернопіля. Хоча в самому Тернопілі я не був, тому я не знаю, як там з місцевістю. Але колись я робив відео, і люди казали, що дуже схожа місцевість. Дуже, дуже, дуже схожа. Прям один в один. Так, у нас тут така переправа тимчасова. Ну, тимчасова, да. Наче якесь бездоріжжя.
Так. З приводу руля, керма, я не знаю, що робити, тому що я його продав. Не знаю чому, зараз він мені потрібен. Я думав, що я нічого не буду вже робити з каналом. Ну, можливо, я там планував щось. Але я не думав, що я знову буду грати в Євротрак та знімати відоси. Бо без руля, ну, хоча б мишка є. Добре, що на мишки можна якось більш-менш керувати. Ось. Я подивився щось там в інтернеті, оголошення з приводу руля, то вони коштують так, ну, 7-8 тисяч беушні. А в магазині коштують від 13 тисяч. Тобто подорожали, звісно. Все подорожчало. Так. Так, поворачуємо наліво. Так, там мені писали, що... Так, зараз секунду. Зараз я поверну. Там мені писали люди, що я... Та що ж таке? Що для когось несподіванкою стало те, що я на українській мові записую відео. Я вирішив саме так це робити, тому що карта України і автор її теж, ну, з України родом, звичайно ж. Ось. Ну, я навіть, скажімо так, ну, так і планував робити. Тобто чисто карта України, чисто по-українськи вести канал, ну, скажімо так, відео. А інше відео там, наприклад, не знаю, там, якщо я буду грати, напевно, або по Євротраку, знову ж таки, але інша якась карта, там, скажімо так, по Європі щось там покатаю, то по промоцу, скажімо так, да. То, можливо, там по-російськи там балакать буду. Або подивимось. Взагалі в житті я спілкуюсь 50 на 50. Ось, тобто хтось, якась аварія у нас тут, капець. Хтось, якщо зі мною на руській, по-російськи балакає, то я з ним теж по-російськи балакаю. А по-українськи хтось зі мною, то я по-українськи намагаюсь спілкуватись. Тобто в повсякденному житті 50 на 50 у мене. Ось так. Але в більшості випадків ну, розмовляю на російській мові. Ну, як і більшість людей.
Хоча всі один одного розуміють. Ось. Ну, це, в принципі, нема чого розуміти, бо мова схожа між собою. Тобто, якщо ти розмовляєш по-українськи, ти розумієш російською. Якщо ти не розумієш українською, ну, спілкуєшся тільки по-російськи, то виявляється, що українську вони не розуміють. Тобто там багато схожих слів, але ж так виходить, що це не так. <laughs> Бо я думав, що ж там не розуміти. А виявляється, що ні. Ну, українська вона така більш схожа на польську, так. Тобто ми трішки розуміємо поляків, що вони там кажуть. Ну, не все, звичайно. Но вона дуже схожа, ця мова. Ну, добре, це таке. Побалакали, побалакали. Так, стоп. Значить, Тернопіль у нас. Ого, так ми, здається, за містом. 130 кілометрів нам ще їхати. Хтось там казав, що про заборону якусь там. Ні, нема ніякої заборони. Просто навіть для себе чисто розвивати україномовний контент. Бо його дуже мало. Бо його дуже мало. Але це так, чисто моя думка з приводу цього. Так, нам треба направо повернути. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Ні, я не буду цього робити. Я хотів просто камеру перелететь, но я не буду этого делать. Так, приближаемся мы к Тернополю уже потихонечку. Тут у нас дорога яка. А, я згадав, вспомнив. Це у нас тут така розбита дорога і об'їзд лише там. Но ми їдемо сюди.
Так, щось подлагує. Ой-ой-ой, що це таке? Геодезисти? Сигналізалка спрацювала. Так, щось воно підлагує. Чи мені здається? Чи мені здається, щось тут гра аж трішки. Ось знову щось. Мікролаги воно. Дуже маленькі. Ось знову щось таке незрозуміле. А, бачите, всі по узбіччю їдуть. Ну, по обочині. Ой, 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 ой. Що то тут не то? Так. Ну, я думаю, що ми виїхали з цієї зони. Из этого места мы выехали. Что тут просто пипец какой-то. Что-то оно... О, теперь все нормально. Так, ну це у нас окружна Тернопілю, тому рухаємося через неї, звичайно, іншої нема дороги. Ну, не знаю, треба може було б брати старт з того круга. Бо їхати нам ще і їхати. Якби. Скільки там часу? Ну, я думаю, що на дві частини розбити відео і буде нормально. Буде саме якраз. Але десь воно буде по півгодини, мені так здається. Ну, якщо буде дорога нормальна, то доїдемо швидко. Тобто тут масштаб не такий ж, якби був масштаб один до одного, тоді да. Тоді вже було треба думати над розбивкою навіть до 4 частин. А так на дві частини розбити відео, ну, ще все залежить від того, як ми будемо їхати. Якщо ми будемо їхати 40-50 кілометрів, то тут навіть і 3 не хватить частини. Якщо будемо їхати десь 70-80, як зараз, то в принципі в теорії на дві частини ще може хватити. Вистачить.
Дуже гарна карта, дуже чудова атмосфера. Ось тут, ну, багато об'єктів. Ціни реальні на заправках, але трішки вже, ну, скажімо так, вони вже чуть-чуть менші. Набагато менші. Тобто на 6-7 гривень нижче, ніж то, що написано. На Авогі, на Око там по 56, по 57, там, да, по 55. Так, патрульна поліція. Ну, вже не Пріуси їздять. Вони їх всі порозбивали, а їздять на цих нових Тойотах. По-моєму, Corolla Toyota. Ну да. Більшість Toyota Corolla. Дастери, Renault Дастери. Так, зараз ми будемо заїжджати на нову територію. Сейчас у нас будет новая территория. Вот, мы подъезжаем уже к ней. К кругу подъезжаем. Да, без керма незручно. Якось раніше я крутив, а тут треба мишкою. Ну ось ціни 53, 56. Ну да, вони набагато нижчі. Не 57,49, а 49,90 вже. Або 48,99, по-моєму. За 95-й пульс. Тобто десь на 8 гривень менше. На 7-8 гривень менше. Так, ось нова територія у нас. Так, це нова територія. Тому дивимось. Автостоянка. Авіанор у нас справа був тільки що. Ну, хто з Тернопіля, тому ставте лайк. Або з Хмельницького. Все одно я їду в Хмельницький. Так, ми вже виїжджаємо з Тернопіля. Така от у нас стелла. Да, ну у мене був старий профіль, але він, я ж кажу, я перестановлював Windows. Аеропорт. Десь тут аеропорт неподалік. Здається, ліворуч, так? Напевно.
Що це поїхало? Так, ну да, в мене тут моди стоять от Джезіка та на трафік легковий. Смиківці. Село Смиківці. Так, знак на білому фоні, тому не більше 50 їхати. Але ж нам треба вкластись в частини якось. Ну, слухайте, непогане таке село, да, Смиківці. Дуже непогано зроблено. Ліворуч якась церква у нас, да? Гляньте. Ну, дуже прикольно. Гусятин, Хмельницький. Ага. А, це ми зараз ліворуч. Зрозуміло. Дивіться, як красиво переходить, да? Дуже красиво. Це така стела. Автор казав, що тут є десь пасхалка. Але я не знаю, де вона. Він каже, що ніхто її не знайде. Хм. Даже цікаво. Де вона може бути? А може її немає. А може вона і є. Не треба дивитись по сторонам. Бо такі заїзди, все, що хоч може бути. Можливо, десь вона в лісі. Така незамітна, непримітна. Ну, ми їдемо ж дуже швидко. Я дивлюсь на карту, що ми вже проїхали, скільки там, 29 кілометрів, здається, так? Це за скільки? Це за десь за 15 хвилин. Майже 15 хвилин, навіть більше, десь 20 хвилин вже. Так, ще одне село. Ступки. Ступки, здається, да? Чи стипки? А, ступки, здається. Бо я подумав, що може стипки. Ступки. Ну там ліворуч, я так розумію. От і все. Да. Ну дуже непогано. Дуже непогано, мені подобається. Кому теж ставте обов'язково лайк. Як там мене чути, до речі? Ну, я думаю, що мене чути, тому що я трохи збавив ще гру. Бо в минулих відео мене добре було чутно. А тут я ще збавив звука.
Знову у нас якась аварія чи що. Ну да. Там щось з правої сторони у нас. А, це вже село. Ніфіга собі, ще одне село. А як воно називається? Ладно, зараз подивимось. Бо я ж кажу, що я щось побачу з правої сторони. Хати якісь стоять. Ну, з приводу доріг я вам не скажу. <laughs> В реальності вони такі чи ні. Я сумніваюся, що вони такі рівнесенькі рівні. Бо хоча б одна яма повинна бути. Щось. Романівка. Якась заправка, Філгаз. Ні, ну це не українська заправка, це <laughs> Філгаз, у нас такої немає навіть. Ще одне село, ніфіга собі. Ангелівка. Там, ну, малесенькі такі села навіть є, нічого собі. Хоча б, да. Тобто пару хатин якихось. Ну, людина чекає. Автобус. Чи маршрутку, що тут ходить у нас. Ось і все. Ну, блін. Цього навіть достатньо. Ну, я ж кажу, що я не був в цій області, але я впевнений, що <laughs> воно співпадає з реальністю. Тому що я вчора проїхався, ну я вже багато де бував на цій карті. Тобто і в реальності я був і у Львові, і саме дорога до неї, тобто все дуже схоже. Прям один в один десь. Дуже гарно. Гарні краєвиди. Так, а що у нас по... Ага. Так, щось у нас... А де ж нам стать? Де ж нам стать? Ну, півгодинки десь. У нас ще є час. Ще є у нас час.
Давайте трішки піднажмемо. В принципі, тут ми нічого не пропустимо. Так, якесь перехрестя у нас. Так, там нічого. Романове село. Цікава назва. Дуже цікава. Шуц. СТОшка. Ну да, по масштабу. Так, я вже думаю, що там пасхалка, але то ні, не пасхалка. Так, виїхали. Якась стела у нас попереду. Підволочиський район. Щось і машин мало. Ну, в принципі, для такої дороги це нормально. Так і повинно бути. Так, тут якась дорога. А, це, мабуть, компанія. Так. Це не пасхалка. Пасхалки так не на видному місці, ну, не виглядають. Вони десь заховані. До речі, я ще, по-моєму, скільки там пасхалок на цій карті є? Там одна, дві, три. Я вже навіть не пам'ятаю, чи всі я знайшов, чи не всі я знайшов. Але пару я пам'ятаю, що там я зловив пасхалок. Є там такі пасхалки. Так. І тут дуже гарно зроблено. Дуже так прикольно. Ну, мені завжди подобалось таке. Ще так дорога уходить. Це туди, це туди. Ой.
Так, попереду заправка якась. Зараз дізнаємось, що це у нас за заправка. Так, коли буде Хмельницька область? Да, давайте, напевно, заїдемо на територію Хмельницької області і зробимо, ну, скажімо так, зробимо одну із двох частин. Хоча їхати ще 77 кілометрів. Якось забагато <laughs> для другої частини, якщо що. Але я ж кажу, у нас ще є час. Його достатньо. Тут аварія. Щось дуже багато аварій у нас. Що це за заправка? Чи це не заправка? Це заправка, да. Філгаз опять. Знову. Так, тут якась стела у нас. А, під Волочиськ. Ага. Так, це що таке у нас? А, зрозуміло. Хе. Так, якесь село у нас, чи що це у нас? 50. Заправка. Ну, щось схоже на якесь село. А, це, напевно, Підволочиськ. Там патрульна поліція стояла, пост. Ну, я відключив порушення правил, тому ми би схопили штраф. Це 100%. Продовжуємо свій рух. Нам ще їхати 72 кілометри. А, Хмельницька область. Так, ось ми і на території Хмельницької області. Треба робити вже перерву. Зараз тут не місце. Треба доїхати до якогось місця.
Так, попереду у нас якесь перехрестя. Що це у нас тут таке? Волочиськ, Копачівка. Вау, ну тут дуже гарно. Ну що, пробуємо. Ні-ні-ні, там хтось їде. Ой! А! <laughs> От і приїхали. <laughs> Так, ну що, <laughs> от. Ось і пауза. Да. Ось і приїхали ми. Так, добре, друзі, буду я зараз визивати допомогу. <laughs> Якось не так я хотів закінчити першу частину. Щось пішло не так. Ну, бачите, ось мишка всьому виною. Ось. Мишки передьорнув. Ось і перевернувся. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Роблю другу частину. Продовження буде обов'язково, тому чекайте. Ось, всім щастя, здоров'я, удачі і всім давайте пока.